29 січня 2015 року закінчується термін дії тимчасової адміністрації банку «Демарк». Але вже 27 січня Фонд гарантування вкладів, вивчивши справи по банку «Демарк», вийшов до Національного банку з пропозицією, я вам число говорю, 27 січня, про відкликання банківської ліцензії та ліквідацію банку «Демарк». Національний банк після звернення Фонду гарантування вкладів має по закону право 5 робочих днів розглядати цю заяву. Національний банк прийме рішення. Я даю прогноз про те, що Національний банк буде позитивне рішення по ліквідації відкликання ліцензії. Через 7 днів після появи у Національному банку рішення про ліквідацію банку «Демарк» на ліцензії, Фонд гарантування вкладів повинен розпочати виплату вкладникам банку «Демарк». Виплати розпочнуться в лютому місяці, в середині місяця лютого. Інформацію про дату початку виплат буде та банка-агенту. Ми з ходатайством говоримо, що це буде Ощадний банк, але, ну, так сказати, рішення за фонд гарантування вкладів буде викладено на офіційному сайті фонду гарантування вкладів та банку «Демарк». У банку «Демарк» залишаться кредитори, це не тільки вкладники банку «Демарк», а кредитори всі. То протягом 30 днів з дня опублікування інформації кредитори банку мають право 30 днів, як буде публікація, заявити повноважені особи фонду ліквідатору про свою вимогу до банку. По нашому з вами темі, хто це може заявити? Люди, які в їх вклади більше 200 тисяч можуть заявити гривень, і люди, які там, ну, по різним причинам, є у них недорозуміння по виплатам відсотків і так далі, 30 днів буде надано всім звернутися до банку «Демарк». Депозити в іноземної валюти фонд буде виплачувати в гривні по курсу, який склався на день прийняття рішення по визначу банком неплатіжним, тобто станом на 29 вересня 2014 року. На той час, я вам нагадаю, курс був 12,9. Станом на 27 Ощадбанк був у нас контрагентом по виплаті цих вкладів. Так? Виплачено вкладникам банку «Демарк» 285 мільйонів. Із них, щоб ви знали, в нашій області 244. По людям виплачено вкладчикам, щоб ви знали, люди звернулись кількість, ну, може не людей, а ну, людей 26, більше 26 тисяч. Що залишилось у нас, також вам до відома, 4,8 мільйона гривень у Ощадному банку. Люди, які повинні були, ну не повинні були, а мали право звернутися, не звернулися. Середній вклад на цих людей припадав 938 гривень. Якщо ми з вами розділимо, то близько 4,8 тисяч людей, громадян нашої області і других, не звернулися за виплатом по різним причинам. Де ці люди будуть? Вони у нас будуть тепер перенесені в списки по другому траншу. Всі громадяни, які були вкладниками банку «Демарк», будуть у цих списках, незалежно від того, термін їхнього вкладу закінчився 1 грудня, 1 лютого або 1 травня, всі ці люди попадуть у списки по другому траншу. Більш виплат не буде. Це буде остання виплата фонду гарантування вкладів всіх. По відсоткам. Відсотки всі начисляються банком «Демарк», начисляються, вони до виплати не будуть. Вони будуть в банку «Демарк» На окремому рахунку і окремо будуть виплачуватися ці вклади. Виплата всього йде через ліквідацію банка, через реалізацію його майна і так далі. Так ці відсотки будуть виплачуватися не з фонду гарантування вкладів, а через ліквідацію майна. Але банк «Демарк» стільки виплатила держава йому депозитів, що в першу чергу банк «Демарк» все, що буде продано, буде віддано в фонд гарантування вкладів. Тобто для відсотків, залишиться, кредитами будуть займатися. Це прямий обов'язок займатися було тимчасово адміністратора, який є велика переписка відповідно із органами, які в нас називаються силовиками, з органами по цьому питанню. Буде займатися ліквідатор по цьому питанню. Це питання буде дуже довго розглядатися. Нікому ніхто списувати не буде.